Для мусульманської громади безрезультативне листування із владою вже стало звичним явищем. Імам Хасан показує численні листи звернення щодо ділянки під поховання. Писали із початку 2000-х.
На имя Амельченко. Вот, тоже обращались.
Місце нарешті виділили. Виконком віддав два сектори на новому кладовищі. Імам Хасан цій події радіє. Він каже, до наявності християнських поховань по сусідству мусульмани ставляться нормально. Адже надані ділянки громада розглядає як окрему територію.
В Сумской области официально нигде не было такого, чтобы отведенный участок для захоронения мусульман. Вот. Только вот в этом году мы, слава богу, все-таки этого добились.
Поважний прихожанин Нодурбек Мирзаджанович задоволений. Нарешті у Сумах можна ховати за шаріатом.
Все-таки в Сумской области мусульмане очень много. Нам пришлось возить там, где есть кладбище мусульманские, там другие области, например, Полтаву там.
Заступник же голови мусульманської громади Сум Саїд Галієв вважає появу кладовища логічною.
Мы увеличиваемся, разрастаемся, соответственно, это необходимость была.
Нагадаємо, при колишньому міському голові Геннадії Мінаєву мусульманська громада також претендувала на частину території на кладовищі біля 40-ї підстанції. Ділянку громада тоді так і не отримала. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.